Вітаю, Володічка, Вікуся. Ви мене впізнаєте? У мене тут справжнє чарівне завдання записати особливе послання саме для вас. Так, так, саме для вас. А я якраз читав листи від діток. Їх я отримую дуже багато, бо пишуть мені з усього світу. Уявляєте? І кожен лист я зберігаю, бо в ньому мрії та щирі слова. Але ми не будемо просто сидіти. Я хочу показати вам дещо особливе. Пішли зі мною в казкову мандрівку моїми кімнатами. Побачити, як усе тут працює. Ходімо. Ось тут у нас чарівна поштова кімната. Тут мої янголята сортують листи від дітей, записують усе, що про них дізналися. Так, так, слідкувати за дітками мені допомагають мої вірні помічники. Янголята тихенько літають поруч, коли дітки прокидаються, коли вчаться, коли допомагають рідним. Навіть тоді, коли хлопчики та дівчатка просто мріють про щось дуже-дуже важливе. Уявляєте, одного разу один хлопчик попросив батарейки для мами, бо вона каже, що в неї вони завжди сідають. Ха-ха-ха. Сміялися всі. Ну що, пішли далі. На вас чекає ще дещо цікаве. Ось тут, у цій затишній кімнаті, я зазвичай читаю книгу добрих справ. У неї записані тільки добрі, чемні дітки. І знаєте що? Володічка, Вікуся. В ній є і ваші сторінки. Давайте разом переглянемо її.
О, ну яке ж гарне фото! І тобі вже 9 років. Володічка, тут написано, що ти любиш грати у футбол та грати в Roblox. Чудово, подивимось далі. Вікуся, чудове фото. І тобі вже 4 рочки. Тут написано, що ти любиш малювати та дивитися мультики. Мені так приємно знати, що ви такі добрі, чуйні, відкриті до світу дітки. Я вами дуже пишаюсь. А ще я хочу показати вам дещо особливе. Впізнаєте? Хто це? Я знаю, як сильно вас люблять ваші рідні. Вони ваші найперші янголи тут, на землі. Вони завжди поруч. Вони дбають, хвилюються, мріють про ваше щастя. Тож бережіть їх, обіймайте частіше. Вони ваші найрідніші. А їхня любов – це ще один чарівний подарунок, який світиться в вашому серці щодня. Пішли далі. Покажу вам місце, де завжди весело. А це моя найулюбленіша кімната. Тут збираються всі наші янголята і тваринки. Ми разом відпочиваємо, співаємо, читаємо казки. А ці собачки найвеселіші. До речі, одного разу один песик вкрав мій чобіт. Я ходив цілий вечір з однією ногою. Уявляєте? Мої янголятка хочуть трохи повеселитися з вами. Звірята з нашого чарівного лісу підготували суперкласну гру. Вона називається «Інтуїція». Звучить круто, правда? Ваше завдання – вгадати, яка тваринка з'явиться на екрані. Але у вас буде тільки 5 секунд на відповідь. Ну що, готові? Ми починаємо. Дивіться уважно на картинки. Хто ж це?
Ах, точно, ведмідь. А ви вгадали? Так. Хто наступний? Зайчик. Ох, який шустрий. Ну тут прям підказка вийшла. А ви одразу здогадалися? Ну що, цікаво вам? Продовжимо? Так. Хто ж це? Білочка. Тут знову звірятка вам підказують. Ну що, вгадали? О, а це хто? Це ж їжачок. Який же він кумедний. Володічка, Вікуся. Молодці. Ви були такі уважні. Ви слухали, грали, роздивлялися все довкола з великими зацікавленими оченятами. І мої янголята прошепотіли мені на вушко. Які чарівні дітки! Світлі, щирі, як промінчик сонця. Цей рік був сповнений чудес, а новий рік буде ще кращий. Я бажаю вам, щоб кожен ваш день був як маленьке диво, щоб у серці завжди жила любов, а довкола вас були щирі люди, щоб мрії не ховалися, а збувалися. І щоб ви завжди залишалися такими гарними, щасливими і світлими дітками, якими ви є зараз. Ну все, настав час прощатись. Пам'ятайте, я завжди поруч, як тільки ви згадаєте про мене. До нових зустрічей у нашій чарівній казці.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.